Для того, щоб налаштувати оцінювання, обираємо вкладку «Система оцінювання». За замовчуванням для кожної події встановлена конфігурація «Максимальна кількість балів», але можна обрати й іншу, для цього натискаємо на список, що випадає. Обравши конфігурацію за місцями, необхідно встановити кількість місць, що можуть зайняти учасники, та натиснути кнопку «Зберегти конфігурацію». Для видалення конфігурації необхідно скористатись кнопкою у вигляді кошика та підтвердити видалення у діалоговому вікні. Для налаштування конфігурації «Ліміт балів» необхідно обрати умови застосування, а саме жанр та рівень підготовки учасників. Вказуємо номер місця та обмеження за кількістю балів. Скориставшись кнопкою «Додати місце», можна доповнити призові місця новим обмеженням балів. Для видалення ліміту необхідно натиснути червону кнопку «Видалити» і зберегти конфігурацію, скориставшись кнопкою «Зберегти конфігурацію». Обираючи жанр, можна переглянути, відредагувати встановлені обмеження, видалити конкретний ліміт чи відповідне обмеження класу майстерності, натиснувши кнопку у вигляді кошика. Також можна додати призове місце, скориставшись кнопкою «Додати місце».